Готуємо морквяний рулет з фаршем.
Красиво, ароматно, смачно. Ну що ще потрібно для страви, щоб вона була на вашому столі? Смачного! Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні маю для вас от такий от рецепт смачнющого морквяного рулета з м'ясною начинкою. Спочатку покажу, що у нас вийде. Дивіться. Ну хіба не краса? Дуже ароматно, смачно і виглядає по-святковому. Оцю тарілку та до вашого святкового столу. А якщо до повсякденного, то будьте готові, що ваша сім'я буде приємно здивована. Такий рулет, друзі, я точно буду готувати до різдвяного, наприклад, столу, що і вам раджу. Всього декілька простих основних інгредієнтів, які точно є в кожного в холодильнику. І ця смакота вже на вашому столі. Тож не втрачаємо часу, ходімо готувати.
Для приготування коржа вам знадобляться ось такі прості інгредієнти. Ставте на паузу і все записуйте або шукайте в описі під цим відео. А починаємо ми з того, що на пательню виливаємо рослинну олію і зараз будемо натирати ось такі дві чималі морквини на крупну тертку і відразу висипати їх на пательню. Ось так. Морква готова, тепер нарізаємо цибульку на середні такі більш до дрібних шматочки. І також будемо додавати цибулю до моркви та разом все обсмажувати на пательню. Ось так. Все, і друга цибуля готова. Ставимо на 15 хвилин на середній, більше до більшого, вогонь, тавтологія така, і не забуваємо перемішувати. Через 15 хвилин ось такий вигляд мають овочі, вимикаємо і даємо їм остигнути, щоб при додаванні яєць вони не згорнулись. І для начинки нам знадобляться ось такі інгредієнти. Ставте на паузу, або все є в описі під цим відео, друзі, шукайте там. Починаємо з того, що подрібнюємо ось такі дві чималі цибулини. Я роблю це блендером, як бачите, або дрібно наріжте. Все, готово. Висипаємо в миску, власне, де будемо замішувати всі інгредієнти для начинки. Сюди ж я додаю, у мене шматок індичої грудки і також все перебиваю блендером. Можна курячу брати. Так, додаємо нарізану цибульку за бажанням, сіль та перець, все, гарнесенько перемішайте і начинка готова. Тим часом морква з цибулькою мають вистигнути. В миску для замішування коржа відправляємо обсмажені цибулю та моркву, туди ж додаю я також багато зелені, сметану, можна йогурт, сіль та перець за смаком.
І яйця. У мене невеличкі, тому 5 яєць. Гарнесенько все перемішуємо і так зване тісто для коржа готове. Дивіться, невеличкий лайфхак, щоб не йорзав пергаментний папір. Водичкою я змочила і все ось так. І гарнесенько будемо поки розрівнювати сам корж, тісто, вірніше, пергамент нікуди не йорзає. Рівномірно розрівняйте його, тим часом духова шафа вже розігріта на 200 градусів, відправляємо туди запікатися корж на 30 хвилинок. 30 хвилин пройшло, дайте трішечки остигнути, трішки, буквально 3-5 хвилин, щоб вам просто не гаряче було скручувати. Ось так перевертаю лицевою частиною вниз, зверху викладаю всю-всю начинку і ложкою рівномірно розрівнюю по краях, лише від протилежного краю лишаю ось так трошечки місця. Все, друзі, скручуємо рулет, може трішечки тріскатись, корж, нічого страшного, цілком зручно все робити. Перекладаю на чистий пергамент, щоб нічого не горіло. Далі на деко. І зверху, друзі, замотуємо ось так, як я, фольгою. І ставимо на 200 градусів допікатися ще 35 хвилинок. І через 35 хвилинок ідеально дайте йому вистигнути. Я не дочекалася, звісно, і нарізала його ще тепленьким. Ну, це нереально чекати. Погляньте, друзі, лише який красунчик. Бачите? Ну, дуже смачно і вже хочеться скоріше його скуштувати. Зараз все покажу зблизька і, звісно ж, ми скуштуємо. До речі, начинку можете взяти будь-яку. Наприклад, натріть сир, додайте туди сметана, зелень або майонез і змастіть готовий корж, скрутіть, і от вам ще одна смакота.
Ну що, зараз із задоволенням скуштую, це вже на наступний день. Рулетик холодний, форму тримає класно, він такий соковитий, я не знаю, чи вам буде видно зараз. Я покажу ближче. Погляньте. О, друзі, дивіться. Бачите, який він соковитий? Просто чудово. За рахунок того, що м'яско готувалося і було в самому рулеті скручене, воно просотало своїм соком рулет, і він нереально соковитий, не дивлячись на те, що, власне, фарш зроблений просто з філейки, з грудки індички. Угу. Це дуже ніжно, нереально. Беріть собі на замітку, господинки і господарі. Незабаром свята, цей рулет точно буде на моєму святковому столі. Дуже смачно.
І тут я ще раз демонструю, друзі, який він соковитий і дуже смачний. Тому дякую, що готувались знову зі мною. Обов'язково залишайтесь, підписуйтесь, тут завжди смачно, просто бюджетно і на будь-який смак. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо ви вже готували подібний рулет.